Цього дня 3 роки тому росіяни завдали масованого авіаудару по Чернігову. Окупанти вдарили ракетами по багатоповерховому житловому масиву в центрі міста. У момент удару на вулицях стояли черги до аптеки та за продуктами. Від терористичного бомбардування тоді загинуло 47 людей, 18 дістали поранення.
Того ж дня окупанти продовжили нищівні постріли проти цивільного населення в житлових районах Харкова, Ізюма з авіації, артилерії. Унаслідок обстрілів загинуло тоді 34 людини, майже 300 дістали поранення. Сьогодні ворог не змінив своєї тактики, він продовжує вбивати цивільне населення і загарбовувати наші території. Та чи вдається йому досягати поставленої мети? Що наразі відбувається вздовж лінії фронту, далі в нашому дайджесті.
Масовані обстріли та наступ на Сумщині. Днями росіяни намагалися прорвати кордон на сході Сумської області в районі села Новеньке. Окупанти здійснили спроби штурмових дій по лінії кордону без колон техніки, пересуваючись переважно піхотними групами. Загарбники намагалися атакувати одну з українських позицій, але по них відпрацювали ЗСУ, після чого ворог відійшов з втратами. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Не меншу відсіч ворог отримує і на Покровському напрямку. Останній місяць для окупантів став безуспішним на цьому відтинку. Російські військові намагаються підійти до Покровська з півдня та обійти місто з південно-західної та західної сторони, щоб перерізати трасу Дніпро-Покровськ. За даними речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктора Трегубова, російська армія має брак у танках та бронемашинах, а для штурмів залучає цивільний транспорт. Та попри втрати за інтенсивністю боїв, цей напрямок залишається найгарячішим. Через невдачу на Покровському напрямку російська армія посилює тиск на Новопавлівській ділянці фронту. У ході бою воїни підрозділу десантно-штурмової бригади Збройних сил України успішно відбили атаки російських окупантів, знешкодили ворожі бронемашини та техніку, завдавши значних втрат російським загарбникам. І попри спроби прориву оборони українських десантників, російські війська зазнали чергової поразки. У Запорізькій області ситуація напружена. Ворог активізував атаки на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Так, за даними Генштабу ЗСУ, окупаційні війська 4 рази штурмували позиції сил оборони в районах П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. На Гуляйпільському напрямку ворог тричі атакував позиції наших захисників у районі Чарівного. Окрім того, ворожа армія гатила по Запоріжжю та ще 11 населених пунктах області з різного виду озброєння. Зокрема, було завдано понад 400 ударів лише за останню добу.
В той час на харківському напрямку противник вкотре не зазнав успіху. Російські окупанти так і не змогли захопити лівобережний Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий. Про це повідомив командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Станом на сьогодні маємо констатувати, що більш як місяць ворог на відтинку успіхів не має. Тобто сили оборони блокували противника, це при тому, що штурми з броньованою технікою ідуть через кожні 2 дні. За останній тиждень ми відбили 3 бронетанкові штурми.
Кількість штурмових дій ворога зменшилась і на Луганській ділянці фронту. Про це заявили у оперативно-тактичному угрупованні «Луганськ». За даними речника, по лінії зіткнення спостерігається активність ворога. На торецькому напрямку противник проводить логістичні переміщення та переміщення особового складу. Наші військові завдають ударів і знищують противника на тих рубежах, де він накопичується. На Краматорському та Сіверському напрямках активність противника не фіксувалась, зазначив речник.